Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні, ну, першого серпня зазвичай вшановували пам'ять отамана Івана Дмитровича Сірка. Їздили в Капулівцю, зараз у Капулівку чи Капилівку е, доволі важко доїхати, та й кажуть, там, наче на курган не пускають, не знаю, наскільки це правда. Але ж треба вшановувати Івана Дмитровича Сірка. Сьогодні він мені наснився. І от, власне, я прийшла на місце, де пов'язана на Січеславщині, в Дніпрі. Саме битва була під приводом Богдана, ой, Богдана Хмельницького, кажу, Івана Сірка. І, власне, вже після Богдана Хмельницького це відбулася ця битва, коли Іван Сірко з козаками відбив ясир, живий товар у татарів. І, власне, тут дуже багато було посічено і татарів, і погинули, і козаки, але вони дуже розумно працювали в малій чисельності, здійснили дуже серйозну перемогу. Власне, чим відрізняється Іван Сірко від сучасних командирів? Нікого не хочу образити, але яких там піарів, гетьманів <laughs> в лапках сучасних. Багато хто розуміє, про кого я кажу, і не тільки про одного. І, власне, я думаю, він відрізняється тим, що він жалів своїх хлопців, він їх, ну, у нього не було таке винищення таке чоловіків і козаків, і воїнів, які були під його проводом. І він шанував кожного воїна, навчав його виживати. І власним прикладом, і взагалі діями своїми, які закладені в тактиці. Власне, зараз я прийшла тут трохи поприбираю просто сміття. Я сьогодні так святково одяглася, що ви думала, сьогодні будемо їхати в інше місце, але ну, поки не складається. Тож я от зараз просто поприбираю, травичку виривати сьогодні не буду, хоча дякую комусь, а тут при вході хтось покосив травичку, дивіться, як гарно покосили. А тут вона трохи повідростала, бо це я тут в основному обривала її. І, мабуть, вона зараз уже повідростала, бо раніше. Ну, тобто це тут, мабуть, косили пізніше, вже після мене. Там краще. Ну, це пізніше вже так зроблю. Хочу ще, може, подивимося, як ви там, чи комусь бажання є. Е, такий свій Як фестивальчик зробити, ну, домашній. Не заявляти так це як фестиваль, а просто зібратися на честь Івана Сірка. Справа в тому, що перше число – це офіційна дата, що він вмер. Через десь два дня чи три його ховали. Водою привезли з Грушівки, де він помер, на Січу, в місто Козацького цвинтара. І там його поховали на Чортомлицькій неподалік, перше поховання. Але насправді, то, якщо перерахувати ще чотирнадцять днів додати, да, то десь це, бо раніше ж зміщення календаря було, і, власне, то це десь чотирнадцятого, плюс ще два дні, десь шістнадцятого числа от його ховали. Якщо при, прирівнювати до того, що зараз, ну, до того календаря. Тому, от, власне, я хочу, думаю, може восьмого числа, може навіть до чотирнадцятого, як воно вийде, якісь дні провести. І я не знаю, чи ви зацікавлені в тому, щоб зібратися, наприклад, поспівати пісень, позвати когось з козаків, може хтось з бандуристів відреагує на цю подію. Побувати в цьому місці, тут була славетна битва, переможна, ще раз повторюю. І, власне, багато кажуть, що, типа, Сірко, ну, деякі історики починають казати, що він проросійський. Я переконана, що він не був проросійський, бо він шукав тоді вигоду для української нації і навіть сидів на засланні е, за те, що підтримав е, боротьбу е, Разіна, здається, в той час, може, я помиляюся. Нагадайте мені, коли оце він одного з повстань, ну, тобто повстання в Росії проти царя підтримав, і за це, по суті, був зісланий. Але його вернули додому десь через рік за проханням, здається, польської сторони, бо він дуже гарно був воїном, який найкраще перемагав і знав тактику битви з османцями. Тому, от, власне, його вернули. Ну і не тільки того, а тому, що він все-таки був характерником і вмів впливати. Власне, зараз трохи тут поприбираю, поставлю е, такий собі вітрячок, е, бо я їх люблю, вони такі веселі. Хтось тут квіточки посадив, дякую, зараз трошки пополиваю. І, власне, подивлюся, може, до козацької криниці піду. Е, хотіла тут, дівчина одна хотіла зустрітися, ну, показала, щоб я їй показала, але щось вона чи передумала, чи я не знаю. Спочатку, я ж кажу, у мене була друга, зовсім я не знала, що я сюди прийду, але, але от якось так, так би позвала деяких своїх знайомих друзів, але Сьогодні так, вибачайте, хто от хоче піти. Вже давайте на наступний тиждень. Я думаю, що можна восьмого числа провести захід. Ну, десь так. Число вісім гарне. Тому, от, власне, подивимося. Е, Коротше, пишіть, будь ласка, чи згодні ви взяти участь, може, хтось з Дніпра захоче взяти участь у цьому невеличкому заході. Дякую.